Ловіть ідею дуже смачного салату до святкового столу. Всі інгредієнти прості і готується салат дуже швидко. Я буду салат викладати шарами. Перший шар – це натерта відварена картопля. Кожен шар буду змащувати майонезом. До речі, на моїй сторінці є дуже багато цікавих та простих рецептів. Зберігайте і цей, і не забудьте про підписку, щоб мене не загубити. Наступний шар – це мариновані огірки. Огірки я нарізала кубиком, але можна їх натерти на тертушці. Далі майонез і сардіна. Я її просто розминаю виделкою і викладаю поверх. Все добре розрівнюю і викладаю цибулю. У мене просто цибуля, але можна використати мариновану. Далі майонез і натираю плавлений сирок. Але, до речі, якщо ви полюбляєте, можна замінити на звичайний твердий сир. Це за вашим смаком. Далі знов майонез і останній шар – це відварені яйця. Можна розділити білок, потім жовток, можна все разом, як це зробила я. І далі останній шар майонез і прикрашаємо за бажанням. У мене це ікра та зелень петрушки. До речі, якщо ви салат будете так само, як я, робити в кільці, то краще дайте йому постояти хвилин п'ятнадцять, щоб він добре тримався. І салат виходить дуже красивий і неймовірно смачний.